Вітаю! Досліджуємо задачі на різницеве порівняння. Така у нас сьогодні тема. Просять для початку зіставити задачі один і два. Чим вони відрізняються, визначені, яким у цих задачах є шукане більшим чи меншим від даного. Давайте. Спочатку що нам треба? Зіставити їх. Першого разу кенгуру подолав чагарник заввишки два метри, а другого разу на один метр вищий. Якої висоти чагарник подолав кенгуру другого разу? Так, першого разу кенгуру подолав чагарник заввишки два метри, що на один метр нижче від чагарника, який подолав кенгуру другого разу. Якої висоти чагарник подолав кенгуру другого разу? Ну, вони відрізняються, ви бачите, уточненням про другий кущ. Просто тут на один метр більший, а тут що на один метр нижче, це значить він нижче перший раз, значить другий більше. Оце наше чарівне слово що. Значить, другий на один вищий. Так воно і є. Бачите? Виходить однаково. Тут на один вищий, а тут сказано, що перший на метр нижче. Якщо перший на метр нижче, то другий, значить, вищий на один метр. Тобто е- формулювання різні, але розв'язання однаково. Так? Це задачі однакові. Ось це чарівне слово «що». Воно нам робить, так, ось такий, таке враження, що трошки заплутатись. Першого разу завишки два метри подолав, що на один метр менше, ніж другий. Якої висоти чагарник другого разу подолав? Ну, якщо перший на один метр менший, так, перший два метри, він менший, значить другий більший, три метри. Ось так. І в другій задачі нам пропонують добрати вираз розв'язання. Зараз подивимось. Кенгуру зробив три стрибки. О, перший, другий, третій. Перший три метри, три метри. Це на один метр менше, ніж другий. Так, ось так і написано. І на один метр більше, ніж третій. Яку відстань за три стрибки? Ну тут правильно. Дивимось.
три метри на один метр більше. Якщо перше менше, значить друге більший, ніж перший, так? І невідомо на один метр менший, а тут ніж теж перший. Бачите, все за перший тут було сказано. Е, на мою думку, навіть друга все ж таки коротка умова, вона доречніша, тому що тут розкладено із ось такого заплутаного формулювання, е, ось ця схема, вона наочніша, так? Тобто це вже перероблена, інтерпретована умова. Це просто зліва переписано, так? А справа вже опрацьована. А коли правильно опрацьована умова, це що у нас дев'яносто відсотків правильного розв'язання. Так, що у нас? Більше, значить три плюс один. Це у нас перша вправа буде, так? Тепер менше це три мінус один. Це ми друге відшукаємо. Це ми третє відшук, третій стрибок відшукаємо. Тепер треба все додати. Перший плюс другий і плюс третій. Ось це у нас є вираз розв'язання. дев'ять метрів на дев'ять метрів за три стрибки стрибнув кенгуру. Так, два, чотири, відповідно, дев'ять метрів. Ось таким чином. Повторили сьогодні це чарівне слово «що», так, яке звертає нашу увагу, що протилежне значення. Так, спосіб порівняння. Я думаю, тут можна навіть здогадатись, так? Однакові доданки, однакова сума. Чим більше було, тим більше, дивіться, залишилось. Далі. Тут доданок менший, тому тут менше. Чим менше забрали, тим більше залишилось. Від сорока п'яти тут забрали, а тут більше від сорока п'яти забрали. Перший доданок, але тут більше, тому що додається число, а тут таке саме забирається. Тут трошечки менше, вісімнадцять додали. Там де дев'ятнадцять, там більше. О, вибачте. Множення, звичайно, буде більше.
Чим менше розділили, на більше розділили, менше залишилось. А от тут уже однаково. Знову нагадуємо зв'язок компонентів арифметичних дій. Це у нас ціле, шукається збільшенням, множники частинки шукаються діленням. Добуток сорок дев'ять ділимо вісім, ділимо чотири, добуток двадцять п'ять, ділимо шість, ділимо вісім. Нагадую, хто не пам'ятає, ось наші міні-приклади. Ділимо більше на менше дев'ять, множимо сорок два, ділимо п'ять, ділимо вісім, дев'ять ділимо, множимо двадцять, ділимо чотири, ділимо три. Навпаки, ділимо, ділимо найбільше число, а це дві частинки. Шукаються зменшенням. Ділимо два, множимо сімдесят два, ділимо сім, ділимо вісім, множимо сорок дев'ять, ділимо шість, ділимо дев'ять, множимо сорок вісім, ділимо два, ділимо вісім, ділимо, множимо дванадцять, ділимо п'ять, ділимо вісім, ділимо дев'ять. Останнє завдання. Визнач за таблицею, скільки коштують зошити. Зошит дев'ять гривень, по сі-, на сім шістдесят три. сім на чотири двадцять вісім. десять на шість шістдесят, п'ять на вісім сорок. Так, і секундочку, зараз гляну щось. І вісім на три двадцять чотири. Все, розбір закінчено. Дякую за увагу.